Нерівності з двома змінними. Побудуйте графік нерівності х квадрат плюс 2х плюс y квадрат більше рівне 3. Запишемо рівняння х квадрат плюс 2х плюс y квадрат дорівнює 3. Це є рівняння кола, яке треба звести до стандартного вигляду. Х квадрат плюс 2х плюс 1 дописали, мінус 1 відняли, плюс y квадрат дорівнює 3. Перші три доданки згортаємо в квадрат суму. Перші три доданки згортаємо в квадрат суму х плюс 1 в квадраті, плюс y квадрат, 1 переносимо праворуч, маємо 4. Коло з центром мінус 1, 0 і радіусом 2. На вісі іксів позначаємо центр кола мінус 1, 0 і зображаємо коло з радіусом 2. Нерівність не строга, коло зобразили суцільною лінією. Нерівність можемо записати в такому вигляді: х плюс 1 в квадраті плюс y квадрат більше рівне 4. Коло розбиває площину на дві області – всередині кола і за колом. Для того, щоб визначити, яка область є графіком нерівності, беремо пробну точку. Візьмемо точку 0, 0 і підставимо її координати в нерівність. 0 плюс 1 в квадраті – це 1, плюс 0 в квадраті – 0, більше рівне 4. Нерівність не є правильною. Графіком нерівності є область за колом. Покажемо її блакитним кольором. Пишемо рівняння кола х плюс 1 в квадраті плюс y квадрат дорівнює 4. Побудуємо графік нерівності xy більше рівне 12. Запишемо рівняння xy дорівнює 12, y дорівнює 12 поділити на x. X не дорівнює 0, графіком функції є гіпербола. За областю визначення x не дорівнює 0. Побудуємо графік функції. Беремо додатні значення x. 2, 4, 3. 12 на 2 – 6, 3, 4. Наносимо точки на числову вісь. Що 3, то 4, 4, 3. Візьмемо, якщо 6, то 2. Проведемо плавну лінію, яка є гіперболою. Для від'ємних значень х мінус 2, мінус 6, мінус 3, мінус 4, мінус 4, мінус 3, ну і візьмемо мінус 6, мінус 2. Через 4 точки проведемо лінію, яку називають гіперболою, і вона не перетинає вісь іксів та ігреків. Вітки гіперболи розбивають площину на три області. Перша, друга, третя. В кожній області візьмемо точку пробну і підставимо в нерівність, і знайдемо область, точки якої задовольняють нерівність. Будемо робити це усно. Візьмемо точку А, наприклад, з координатами 4, 4. І підставимо в нерівність. 4 помножити на 4 більше рівне 12, тобто 16 більше рівне 12, правильна числова нерівність, значить над гіперболою область є розв'язком. Область над гіперболою є графіком нерівності. Візьмемо точку О з початком координат 0, 0. 0 помножити на 0 більше рівне 12. 0 більше рівне 12 – неправильна числова нерівність. Отже, Область між гіперболами не є графіком нерівності. Залишається взяти точку під нижньою гіперболою. Візьмемо точку мінус 4, мінус 4 і підставимо нерівність. Мінус 4 помножити на мінус 4 маємо 16 більше рівне 12. Правильна числова нерівність. Отже, область під гіперболою є графіком нерівності. Зафарбуємо також блакитним кольором. Таким чином, область, позначена блакитним кольором, є графіком нерівності х помножити на y більше рівне 12. Розглянемо ще одну нерівність. Х мінус y в дужках помножити на х плюс y мінус 1 в дужках менше нуля. Потрібно побудувати графік нерівності. Прирівняємо добуток до нуля. Х мінус y помножити на х плюс y мінус 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0, тобто х мінус y дорівнює 0 або х плюс y мінус 1 дорівнює 0. Значить, y дорівнює х і y дорівнює 1 мінус х. Побудуємо два графіка функції. Y дорівнює х – це бісектриса першої чверті. Тому беремо точки 1, 1, 2, 2, 0, 0, мінус 1, мінус 1. Пам'ятаємо, що нерівність не строга, пряму зображаємо пунктиром і підпишемо y дорівнює х. Побудуємо y дорівнює 1 мінус х. Для побудови графіка функції беремо дві точки, нехай x0, значить, нехай x0, тоді y1. Якщо x2, то y мінус 1. Наносимо точки в системі координат 0, 1, 2, мінус 1. Через дві точки проводимо пряму пунктиром. Підпишемо y дорівнює 1 мінус х. Для того, щоб визначити, яка область з чотирьох утворених між даними прямими на площині є графіком нерівності, беремо пробні точки. Будемо брати це усно. На вісі іксів точку з координатами 3, 0 і підставимо в нерівність. 3 відняти 0 в дужках, 3 плюс 0 мінус 1, 3 мінус 0 плюс, 3 відняти 1 2. Функція набуває додатніх значень, а в нас питають менше нуля. Значить, ця область не є розв'язком нерівності. Візьмемо точку 0, 3 і підставимо в нерівність. 0 мінус 3, 0 плюс 3 мінус 1 дорівнює мінус 3 помножити на 2 має бути менше нуля. Мінус 6 менше нуля, да? Значить, ця область між прямими є графіком нерівності. Зображимо її блакитним кольором. Аналогічно підбираючи точки, наприклад, мінус, аналогічно визначимо за допомогою пробних точок, наприклад, 0, мінус 2, що нерівність є правильною, і тому ця область є графіком нерівності, позначимо її блакитним кольором. Остання область не є графіком нерівності, перевірте це самостійно. Таким чином, блакитним кольором виділена область, яка є графіком нерівності. Сподіваюся, що інформація для вас була корисною.